Odpowiedź.
Так, дякую.
Krótkie pytanie, proszę.
Дмитро Добродомов, народний депутат України. Я дякую за нагадування про диктаторські закони 16 січня. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, 2 місяці тому ваше висловлювання на телеканалі Росії, агресора і загарбника нашої країни, про те, що Україна перетвориться на терористичну країну, на Укр-ІДІЛ, це я вас цитую. А чи вважаєте ви, що, виступаючи на телеканалах агресора і ворога з такими заявами, ви тим самим з'єднуєте і інтегруєте Донбас з Україною? І те, що ви робите, це називається антидержавною політикою, так само те, що виступаючи тут, говорячи брехню, про що весь зал тут чудово знає, принаймні представники української делегації, щодо соцвиплат і всього решта. Проблеми на Донбасі існують, нам їх треба розв'язувати, розв'язувати спільно, а не подібними речами ще робити більшу ескалацію конфлікту. Перестаньте займатися дурницями, будь ласка.
Dziękuję bardzo.